Вітаю, колеги! Сьогодні 3 травня 2023 року. Ми з вами в черговий раз на агроарені Захід на демо посіві озимої пшениці. Даний посів сорту Андрада був проведений 30 вересня 2022 року з нормою висіву 4,5 мільйона насінин на гектар. Сходів довелося чекати досить довго, 17 діб, тобто аж 16 жовтня ми отримали повні сходи даної культури. На сьогоднішній день рослини сорту Андрада перебувають в фазі BBCH 31, тобто ми бачимо, що перший вузол знаходиться на відстані 2 см від вузла кущення. За весняний період вегетації були проведені такі агротехнічні операції, як внесення фунгіциду інпут Класік в нормі 0,8 літра на гектар разом із регулятором росту хлормекват хлорид в нормі 1,2 літра на гектар. Також для захисту від зимуючих бур'янів 13 квітня поточного року був внесений препарат Мушкет Універсал в нормі 0,9 літра на гектар, тобто в максимально зареєстрованій нормі на даній культурі. Якщо згадати попереднє відео, ми з вами бачили, що більшість бур'янів, які знаходилися в цьому посіві, були в перерослому стані, в досить, скажімо так, великих фазах розвитку. І пройшло вже 20 діб після внесення гербіциду, і ми можемо з вами зараз прослідкувати, як він спрацював по комплексу наявних видів бур'янів, таких як вероніка персицька, ромашка непахуча, зірочник середній, талабан польовий і кучерявець Софії. Отож, давайте приступимо. Обстеження посівів на контрольному варіанті показує, що ромашка непахуча розвивається повним ходом і вже досягає висоти рослин озимої пшениці. Вероніка персицька, якої є найбільше в посіві, утворила вже суцільний килим і перебуває у фазі повного цвітіння. Також цвітуть представники родини капустяних, зокрема це талабан польовий. І також у нас зацвіли вже і грецики.
на контрольному варіанті. Представники кучерявця Софії вже по висоті перевищують рослини пшениці і також перебувають вже у фазі бутонізації, скоро зацвітуть. Також вже венеться по рослинах пшениці підмареник чіпкий, який на контрольному варіанті досить себе відмінно почуває. Також ми можемо тут спостерігати рослини маку польового, які розвиваються також інтенсивно і скоро будуть викидати квітконосний пагін. Тобто, як бачимо, конкуренція в посіві бур'янів з рослинами пшениці значна і по кількості на одиницю площі складає в середньому 60 штук на квадратний метр. В той же час на ділянці, де внесений мушкет універсал, ми бачимо відмінну гербіцидну дію на талабан польовий, також на кучерявця Софії, який був досить перерослий. Ми бачимо, що на сьогодні даний бур'ян припинив активну вегетацію. Ось ще один талабан, ще один менший кучерявець Софії, досить пригнічений. Ще один представник кучерявця Софії, проконтрольований гербіцидом. Також спостерігається пригнічуюча дія на мак польовий, який так і залишився в фазі розетки. Спостерігаємо також непогану дію по грициках, які вже повністю зів'яли. Особливу увагу хочеться звернути на дію мушкету універсал на Вероніку персидську, представники якої перебувають в пригніченому стані, всі точки росту хлоротичні і рослини не продовжують нарощувати свою вегетативну масу. Хочеться також відзначити відмінний гербіцидний ефект проти підмаренника чіпкого. Спостерігається чітка Пригнічуюча дія мушкету универсал на даний вид. Листочки ми бачимо дрібні, стеляться по землі, що говорить про те, що даний вид не буде конкурувати в подальшому з рослинами пшениці. Отже, як бачимо, колеги, препарат Мушкет Універсал спрацював проти наявного спектру забур'янення на належному рівні і забезпечив вільний розвиток рослин пшениці сорту Андрада без наявності конкуренції з боку небажаної рослинності. Наразі я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.